Родные ваши лица, вы крылья дали нам путевку в жизнь. Чтоб долететь могли мы, словно птицы, до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, все знаний свет и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты, и даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты.
Сьогодні відбувся наш останній дзвоник школи номер 2. Кожен з нас буде сумувати за нею. Тут ми здобули своє перше кохання, здобули багато знань, багато друзів, за чим буду дуже сумувати, але якось тяне вже таке в світ, тяне побачити щось нове.
Сьогодні в цей день ми будемо, ну, ми, звичайно, дуже будемо сумувати за своїми вчителями, за учнями, які остались. Ми ж так само їх не перший рік вже знаємо. Це. Ну, що ще сказати, буду дуже сумувати за школою. Якось, ну, непривично, що прийдеш, ну, не треба ходити на уроки там.
Я бажаю всім десятикласникам, щоб вони пережили таку мить, як і ми.
Ну, що можу сказати? Звичайно, будемо сумувати за всіми однокласники. Така ностальгія, звичайно, навіює. І ось ми виходимо в світ, так би мовити, щоб зустріти нових друзів, але не забувати своїх та пам'ятати про всі, ну, пам'ятати все, що було з нами в школі, і не забувати вчителів, друзів.
Ну що ж, закінчилася школа, закінчилося навчання. Більш ми ніколи не повернемося на наш шкільний поріг, більш ми ніколи не будемо бачити своїх друзів. Можливо, десь тільки проходячи вулицею.
Буду сумувати за рідною школою, за однокласниками, з якими вже провчився 11 років. Ну і за вчительками, які виховали і зробили з нас людей.
Ніхто не знає, що чекає на нас у майбутньому, але кожен надіється на краще.
Я буду сумувати за своїми друзями та вчителями.
Я пам'ятаю свій перший день, коли батьки привели мене до школи в перший клас, а зараз я вже випускниця.
Минуло 11 років як наші дітки прийшли у дуже гарну школу, загальноосвітню школу імені Ольги Сябрук. Дівчатка виросли, хлопчики помужнішали. Від батьків хочу їм побажати гарних оцінок, щоб їхні мрії завжди здійснялися і щоб вони не забували шкільний поріг. Я вам всім, дітки, бажаю щастя і, звичайно, щоб ви цінили своїх батьків, які сьогодні так гарно пройшли з рушниками, і дуже цінували своїх дітей.
Зарані цей рік ми святкуємо останній дзвінок. І зрозуміло, що всі гарні слова, які можна було б придумати і побажати цьогорічним випускникам, вони ще всі попереду. Але трошки звертаючись назад, хочеться сказати їм одне, що вони вчилися біля нас, а ми вчилися біля них. Особлива якась приємна в тому, що мені довелося працювати з 11 Б класом. Таких прекрасних, душевних, ну, гарних дітей, практично з 5 класу, я не пам'ятаю. Але, мабуть, це сентиментально, бо це ми говоримо кожен рік. І отже, завершуючи оце все, хотілося б сказати їм і нагадати слова Черчилля: «Never, never, never». Ніколи, ніколи, ніколи хай вони не здаються, хай вони йдуть протореними дорогами до своєї мрії, і хай кожного мрія збудеться таку, як він собі запланував.